Хаюшки, друзяшки, це канал Чухнастий Плей. Мене звати Саня і вітаю всіх на каналі. Е, хотів би записати для вас привітання з Новим роком. Побажати вам всього самого найкращого в новому році, в році змії. Побажати, щоб в кожній оселі була мир та злагода. Не було жодних, е, щоб вам нічого не бракувало, щоб вам всього хватало, ви ні в чому не нуждалися. Ось, е- знаючи, яка у нас е, трагічна ситуація в країні, тож е, багато хто може і не святкує, хтось святкує, не знаю. Е, але хочу сказати одне, що все буде Україно, все буде добре. Ми всі надіємось і віримо, що буде добре, що закінчиться ця гребана війна. І врешті-решт всі люди, які втекли, зможуть повернутися до своїх домівок, до своїх осель. Отже, хочу просто е, побажати вам всього самого-самого найкращого, тільки навіть, ну, навіть те, що ви самі можете собі побажати. І це моє перше е, відео, яке я записую для вас, дорогі друзі, підписники. Ми вже, скажімо так, немаленька родина, у нас вже дев'ятсот двадцять сім підписників на даний момент. Е, і маю надію, що нас буде більше. І якщо вам щось десь там не подобається, напишіть мені, будемо виправляти, будемо коригувати і так далі. Е, далі, е, по поводу запису ігор, постараюся проходити самі нові ігри, які виходять. Е, і м, помімо того, <clears throat> хочу ще сказати, що по поводу Stream, не знаю, як часто будуть Stream, але а, даже не знаю, що вам ще сказати. Хочу просто щиро, відверто сказати, що я маю велику надію на нас, на всіх друзів, на родину.
На наше сильне Зе Се У і в нашу вільну Україну вірю. Отже, не буду багато говорити, просто вітаю вас всіх з Новим роком і до зустрічі в новому році. Тож, маю надію, що зустрінемось, а ми зустрінемося в будь-якому випадку, а, в нових іграх, нових серіях, частинах і так далі. Тож, всім до зустрічі, всім пока-пока.